Здорово, про Dead Space ви явно чули. Легендарна гра з ПК на телефон є порт, який, шкода, звісно, не можна скачати з офіційного магазину. Але, явно блукаючи по просторах інтернету з бажанням побачити словосполучення Dead Space, очікуєш на оригінал або любу типічну гру із цього жанру. І яке ж було моє здивування, коли з приставкою Dead Space я побачив це. Сюжетний піксельний научно-фантастичний хоррор з брутальними баталями, великою кількістю зброї та різними ігровими механіками, а ще й присутня українська локалізація. Ну і типу RPG, ретро, dungeon crawler, хардкор шутер або пригодницька гра. Та це все фігня, коли є українська локалізація. Ну, думаю, ніфіга, то таке ж стародавні ухри заповідали ще в стародавні часи, коли разом із псом Патроном будували Україну. А отже, я почав розбиратися, що за розробники і про що сама ж гра. І виявилося, що розробник цієї гри українець. А чому розробник в однині? А тому, що він кліпає ігри в соло. Ну, думаю, створювати ігри в одного багато чого варто, але якщо ви сподіваєтеся, що за це я буду тільки хвалити цю серію ігор, то ні. Буду, але не сильно, бо я за що. Починаємо. Всього дві частини, безпосередньо Endurance та Ailment, хоча по хронології перша частина це Endurance, але вона є приквелом, так як самою першою вийшла Ailment, аж у 2019 році, коли ця в 2020-му. Для нагляду краще почну з Ailment, адже так точно буде помітно, що змінилося в кращу сторону, а що навпаки, тільки все по порядку. Так як тут є сюжетик, то все ж таки постараюся не спойлерити. Діло як будто несподівано відбувається у космосі на космічному кораблі Frontier 16. Назва така не по приколу придумана, тому що корабль цей кваліфікується як рятувальний, і головна роль якого рятувати інші космічні кораблі. Ну і тут нам показують головного героя на ім'я Джонатан, який нічого не пам'ятає. По управлінню все просто: зліва джойстик для ходьби та карта, а праворуч кнопка, завдяки якій можна вести вогонь та взаємодіяти з різними об'єктами поблизу. Ще кажуть про силовий щит, ну і вкладочки із нашою зброєю. Вся гра збудована по типу лабіринту, і нам постійно прийдеться шукати комп'ютери, завдяки яким ми зможемо відчиняти двері, щоб пройти далі. І тут одразу до ГГ в обіймашки лізе якийсь типу зомбі, який виявляється нашим доктором. Ще й це все під таке музикальне супроводження. Ще, звісно, є хпшка, яку можна буде відновити, знайшовши аптечку або ж витративши спеціальну ігрову валюту, яка начисляється за ліквідацію цих типу зомбарів. Ну або ж рекламу.
Соковинка, мінеральна вода та сік для сімей усіх-усіх.
Так, тут реклами багато, точніше по одній рекламі після кожного рівня. Гра, до речі, достатньо коротенька, усього 18 рівнів і проходиться за декілька годин, особливо якщо швидко пробігати рівні. У грі є декілька видів зброї, усього її тут 22 одиниці, таке як кулемет, ракетниця, різна лазерна зброя і так далі. У кожної свої показники по демеджу та по точності. Знайшовши таку ж зброю, яка вже є, то можна полагодити її, бо у кожної присутня своя міцність. Безпосередньо у шафах та ящиках можна знайти не тільки зброю та аптечки, а ще й силовий щит, посилення зброї, ну або ж нічого.
Ну і далі нас починає зустрічати все більше та більше ворогів. Через що головний герой у повному шоці, не розуміючи, що відбувається, він продовжує свій шлях для того, щоб згадати, що все ж таки трапилося і чому всі ніби збожеволіли. Також слід згадати, що на шляху ми будемо зустрічати різних погано налаштованих проти нас роботів, босів і напарників, разом з якими будемо шукати відповіді на свої запитання. Гра також розбавлена декількома пасхалками з різних фільмів, ось як, наприклад, Інтерстеллар або ж Пробудження. Ну і це, в принципі, все саме основне, що можна розповісти про неї, якщо не спойлерити. І так, по суті, просто бігайте, стріляй по кораблю, дізнаючись, що все ж таки трапилось. Але це все у такому ретро-стилі з частинками хорору. Але як для проєкту, який розробила одна людина, то все ж таки гра якісна і все не настільки криво, як могло би бути, що не скажеш за другу. А тобто по хронології першу частину Endurance. Але почну з ознайомлення. Типу, якщо вже й казати, у чому тут сюжет криється, то діло у вірусі, через який люди злітають з катушок і у яких споглядається дуже сильна агресія. Цей вірус якраз був створений на кораблі Endurance, який, до речі, гігантський у порівнянні з кораблем Frontier 16. Бо тут розробник накліпав на цей раз не просто на 10 рівнів більше, зробивши усього 28, а ще й у середньому кожен рівень виявився більшим. Це вже реально були лабіринти, по яким заблукати можна дуже швидко. Особливо це сказувалося на швидких рівнях з задачею бігти. Бо в Ailment всі рівні були лінійні, схожі один на один, коли тут же з'явилися рівні, які треба або швидко пробігти за спеціально відведений час, або вижити, коли на тебе насувається багато хвиль ворогів. Що ці, що ті рівні не є якимись складними, і взагалі уся гра мені здалася легше за Ailment, бо там в деяких моментах реально доводилося економити ХП, багато витрачатися та дивитися рекламу. Хоча це може я такий рукожоп. В Endurance же і вороги не такі сильні, хоча і там, і там я грав на середній складності, і ХП собі здобути можна більше, до речі, до головних відмінностей. У цій частині можна прокачувати декілька скілів персонажа, такі як регенерацію ХП та щита, швидкість персонажа та виявлення пасток, до них пізніше. Коли в Ailment нічого із цього не було, окрім кількості ХП. В Endurance на початку кампанії можна обрати на вибір якогось із персонажів. Я обрав більш-менш середнього по усім показникам, і під кінець все одно всі скіли прокачалися на 100%, хоча у грі навіть присутня немаленька кількість донату, якраз таки на ці скіли, а також ігрову валюту. Ще присутня окрема преміум версія цієї гри, де безкоштовно надається типу DLC, а ще відсутність реклами. В безкоштовній версії це DLC теж є, але я його не купував та не проходив. Пастки. По-перше, з'явилися міни. Здавалося б, чому на космічному кораблі повинні бути саме міни, які під час підриву можуть сильно пошкодити обшивку корабля, я не знаю, але можливо я докопуюся. Звичайні, а ще схожі роботи-пилососи, які косплеять міни. Секретні міни, яких просто так ви не побачите, та турелі. Завдяки навичці виявлення пасток якраз і можна знешкодити пастку до того, як вона спрацює. Ну і взагалі додалося ще декілька властивостей ігрового рушія. Тепер можна рухати різні об'єкти, такі як ящики та бочки, що, звісно ж, не могло залишитися без нюансів. Ну і бочки можна підривати, разом з ними і різні резервуари, в тому числі з радіоактивними речовинами, через що герой може хапанути радіації і повільно втрачати ХП, через що потрібно буде знайти антидот.
На приколі з ящиками баги не закінчилися, адже за текстури на постійній основі можуть потрапляти також і інші моби. Ви запитаєте, що це за хробак такий, і я скажу, що тут також наявні декілька рівнів з каналізацією, у яких наявні ось такі створіння, над якими проводили експерименти. Але на цьому усе не закінчилося, і в один із моментів з'являється це. У грі так само присутні різні боси, у яких купа ХП, і напарники. Якщо брати інших людей як супротивників, то є ті, хто йде на тебе в рукопашну, а інші ж теж мають зброю, до речі, таку ж саме, яку можете зустріти ви, тільки вибити із них її не можна. До речі, по видам зброї тут схоже з Ailment, тільки було додано ще багато нового з досить різними назвами, починаючи з вогнерозривача та Стінгера 3000, закінчуючи дегенератором 1800 та імпостором. Ну і можна швидко проскролити інвентар і знайти потрібну зброю, порівнюючи з першою частиною, у якій можна було тільки клацати вперед та назад, що затрудняло пошук. А, чуть не забув, тепер, знаходячи термінал, не одразу може вийти відкрити двері, а прийдеться взламати термінал, попадаючи на відповідні точки у вдалий момент. Під кінець там взагалі буде по 9 точок, і якщо промазав один раз, то все почнеться з самого початку, для чого якраз таки і наявна функція пропуску за рекламу. Так само, як і у першій частині, у грі присутня велика кількість відсилок на фільми та ігри. Але ось що точно відрізняється від першої частини, так це не просто те, що рівнів більше, а саме насиченість цих рівнів та кімнат в них. Склепати в одного 28 великих рівня багато чого варте, але коли у першій частині майже кожен термінал та комп'ютер дасть тобі якусь відповідь, і у кожній кімнаті можна знайти хоч щось, що можна повзаємодіяти, то в Endurance же навпаки можна юзати тільки ті термінали, які допоможуть пройти далі, або мають якесь відношення до сюжету. Багато кімнат у висновку просто пусті. До цього ще й на початку гри і було сказано, що персонаж може говорити багато чого, у тому числі коментувати події, які стануться, але дуже часто він це казав або вже коли це було не актуально, або взагалі просто мовчав. І єдиний толк, який по-справжньому був, так це коли він казав, що я пробіг не у тому напрямку, коли потрібно було встигнути пробігти за відведений час. Ну, що ж можна сказати, порівнюючи ці дві частини, Endurance явно випереджає по своїм механікам та можливостям Ailment, але так само і поступається їй, маючи безліч різних протиріч, які не помічалися в першій частині. Хоча, можливо, вони там теж присутні, але я не помітив. Говорячи про них як про окремі ігри, то ідея і візуальна частина достатньо цікаві, і вони точно виділяються від багатьох ігор у цьому жанрі. І розробник, роблячи ці ігри власноруч, проробив велику працю. Враховуючи всі недоліки, ігри видалися непоганими. Тю, що ти розповідаєш? Ти спочатку сам гру подібну наодинці зроби, а потім розказуй, що і як треба. Дуже добре бачити, що присутні ігри від українських розробників, і хотілося, щоб їх та й взагалі ігор з українською локалізацією було побільше. Тому продовжимо підтримувати український контент та українських захисників, завдяки яким цей контент і може мати право на існування.